Професійне свято тих, хто забезпечує правопорядок, тих, хто першими приходять на допомогу, тих, хто і в свята, і в будні, не жалкуючи свого часу, сил, а іноді ризикуючи власним життям, з честю виконують службовий обов'язок.
Увага! До внесення прапору Управління Міністерства внутрішніх справ України в Сумській області на урочисті збори з нагоди двадцять третьої річниці Дня міліції України прошу встати. Урочисті збори, присвячені двадцять третій річниці Дня міліції України, оголошуються відкритими.
Високий обов'язок, покладений на людей в погонах, це захищати мир, спокій, порядок та життя кожного громадянина України. Високий обов'язок покладений сьогодні на кожного з вас. І з високою честю і достоїнством, гідністю ви його виконуєте. Я хочу привітати вас і побажати вам всього найкращого. Честі, справедливості, добра, здоров'я і всього самого найкращого. Я хочу сказати вам, що вчора на сесії Сумської міської ради до мене з запитом звернулась депутат Сумської міської ради Фірсова Ольга Васильівна з двома запитами. Перший запит – це запит стосовно участі в допомозі, в акції, яка спрямована на допомогу Сергію Казнієнку по збору коштів на все, що потрібно в його лікування. Це було підтримано рішення всіма депутатами Сумської ради. І також вчора депутат Фірсова, депутат від фракції «Батьківщина», звернулася з ініціативою про присвоєння звання почесний громадянин міста Суми Олександру Ткаченку. Я хочу вам сказати, що мною особисто буде підготовлений проєкт рішення на наступну сесію. Я вас хочу запевнити, що це рішення буде прийнято і ми запросимо рідних і буде вручений, вручена ця нагорода. Я вам це обіцяю. Також, шановні друзі, я хочу сказати, що ми ніколи не будемо стояти осторонь, коли потрібна наша допомога. Сумська міська рада, і Валерій Миколайович сказав, що і обласна рада також. Ми завжди йдемо на зустріч, ми завжди готові підставити плече, так як ви це робите, підставляєте плече всій громаді міста Суми.
За бездоганну службу, особистий внесок у справу боротьби зі злочинністю, охорони громадського порядку та з нагоди Дня міліції України почесною грамотою Сумського міськвиконкому нагороджується прапорщик міліції Швачич Сергій Миколайович, інспектор дорожньо-патрульної служби Державтоінспекції У М В С. Грамотою Сумського міськвиконкому нагороджується майор міліції Калужин Дмитро Євгенович, оперуповноважений в особливо важливих справах УБОЗ У М В С. Капітан міліції Ругаль Олег Анатолійович, помічник командира батальйону патрульної служби Сумського міськвідділу. Цінним подарунком нагороджується підполковник міліції Івашина Андрій Вікторович, начальник управління кадрового забезпечення У М В С.
Підполковник міліції Малоштан В'ячеслав Олексійович, заступник начальника В Р С Д З О М В С.
Заснули мальви біля хати, їх місяць вийшов колихати, і тільки мати не засне, мати не засне, жде вона мене, і тільки мати не засне, мати не засне, жде вона мене. Ой, мамо рідна, ти ж мене не жди, мені в наш дім ніколи не прийти. З мого серця мальва проросла і кров'ю зацвіла. Не плачеш, мамо, ти ж бо не одна, багато мальв насіяла війна, вони шепочуть для тебе восени. Засни, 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 засни. І матері любі діти, а у моєї тільки квіти. Самотні мальви під вікном, мальви під вікном, заснули вже давно. Самотні мальви під вікном, мальви під вікном, заснули вже давно. Як зійде сонце, вийде на поріг, і люди вклоняться тобі до ніг, пройдися полем мальви буйних лук, торкнуться твоїх рук. Життя як пісня, що не відзвенить, Я в мальвах знов для тебе буду жить. Якщо ж я ласку не встигла принести, прости, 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 прости.